Четверо тернополян та ще кілька їхніх побратимів з інших областей через суд намагаються розірвати свої контракти на службу у Збройних силах України. Пояснюють, причин у них хоч греблю гати.
Виплата грошового забезпечення. Ну, зокрема, у нас стоїть питання про виплату так званих атошних, це за нашу безпосередню участь в антитерористичній операції, виплату бойових премій, також підйомні, оздоровчі. І ці всі кошти прописані власне в контракті.
Військова служба за контрактом для Миколи Северина, батька трьох неповнолітніх дітей, єдине джерело доходу. І хоч чоловік виконував свої обов'язки і накази керівництва, стверджує, коштів за це не отримував. Сума заборгованості коливається від дев'яноста до ста двадцяти тисяч гривень кожному із позивачів. Однак, як розповідає військовослужбовець, гроші не єдине болюче питання. Також не було належних умов для служби, у кількох бійців підірване здоров'я.
В одного проблема виникла в зв'язку з тим, що нам в частині дали приміщення непридатне для проживання, уражене грибком. В нього розвинулася астма. Дуже має серйозні проблеми, лежить, лікується. Ще в одного після контузії, які він отримав під час бойових дій, після систематичного тиску командування на нього, після систематичних погроз стався нервовий зрив.
Позивачі наголошують, неодноразово зверталися до командування частини щодо дотримання умов контракту. Натомість, пояснює Микола Северин, отримували лише догани.
Ну, вони нам казали, що поки ви служите в армії, ви наші раби. Це було твердження командира нашої роти. Після того, як йому пояснили, що є закон, він контрактом кинув мені в лице, сказав, що контракт – це ніщо, конституція – ніщо, він є цар і Бог.
Не дочекавшись жодної реакції від командування, контрактники звернулись у військову прокуратуру, яка провела відповідну перевірку.
Я вже був в частині, в мене навіть є відео, коли нас виселили, коли ми звернулися в прокуратуру, нас з частини в АТО. Коли е, часи, е, ті посадові особи, військовослужбовців, які на контракті виселяють з частини, і я повинен жити і харчуватися за кошти свої, а я маю двоє дітей. Вони їсти. Я пішов країну захищати, я не прийшов. І я не хочу зірочки з неба, я хочу те, що мені зобов'язані дати.
Результати перевірки позивачі просять долучити до справи. Представник відповідача, у свою чергу, вважає, що це лише затягне процес. Окрім того, пояснює, чому позовні заяви не можуть бути задоволені.
Оскільки ми знаємо, що у нас в державі особливий період, то військовослужбовці тільки можуть бути звільнені за частиною восьмою статті двадцять шостої. І в тій частині восьмій статті двадцять шостої даного закону такого поняття, як звільнення за систематичним невиконанням умов контракту з боку командування, немає.
Зважаючи на викладені обставини, суд задовольнив клопотання військових.
Суд вважає за необхідне зупинити провадження справи до отримання доказів, які містять в собі відомості про обставини, що мають значення для справи, впливають на законність і обґрунтованість судового рішення. Керуючись статтями одинадцятою, шістдесят дев'ятою, сімдесят першою, сімдесят дев'ятою, сто п'ятдесят шостою сто шістдесятої, сто шістдесят п'ятої Кодексу адміністративного судочинства України суд ухвалив клопотання задовольнити, витребувати військової прокуратури Південного регіону України належним чином завірені копії матеріалів перевірки з додатками у разі наявності, проведеної у військовій частині польова пошта В двадцять чотири дев'яносто два, адреса поштовий індекс п'ятдесят сім п'ятсот, Миколаївська область, місто Очаків, В Ч А п'ятнадцять дев'яносто чотири.